І покажем, що ми браття козацького роду.
Тернополянка Ірина Демчук – заслужена артистка естрадного мистецтва України та волонтерка. На цьому відео вона виконала національний гімн нашої країни на головній площі Швеції. Жінка вже 2 місяці живе там та регулярно бере участь у мітингах на підтримку українців, що потерпають від російської агресії. Такі акції відбуваються щонеділі в центрі Стокгольма.
Я навіть помітила, що деякі шведи, ну там не лише були шведи, навіть і поляки, ну там і багато різної національності, що які навіть знають гімн, і вони підспівували. І це дуже вражає, що зі мною також підспівували. Це було настільки, розумієте, мені після виконаного гімну, мені так плескали, що мені просто хотілося плакати. Плакати від того, що так ми просто воз'єдналися.
У мітингах на підтримку України в Швеції, крім українців, беруть участь шведські політики, активісти, громадські діячі, поляки та представники інших професій та національностей. Ірина розповідає, що всі вони солідарні з нашою країною та мають чітку позицію щодо боротьби України за свободу і незалежність.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Надзвичайно приємно, що коли ти підходиш в метро, ти показуєш паспорт, і шведи просто отак нахиляють голову, тобто, що це Україна, і це надзвичайно приємно, що про нас знає і чує весь світ. Я пам'ятаю, що я їхала в автобусі і показую також паспорт, і швед знає мову, він вивчив цих два слова «Слава Україні», і він сказав «Слава Україні».
Ірина Демчук наголошує, для учасників акцій важливо не лише нагадувати світу про злочини Росії, а й домагатися нових санкцій проти агресора. Водночас уряд Швеції продовжує активно підтримувати Україну. Лише нещодавно Стокгольм виділив понад 100 мільйонів євро на важливі потреби – від відновлення енергосистеми та інфраструктури до реформ і зміцнення сфери охорони здоров'я.